Добрий день. Сьогодні 26 серпня. Закінчили ми корчування 5,5 гектарів заросших хащів. Ось великі корені, шовковиці. Все це вже скорчовано. Тепер буду згортатися до кучі. Цей день настав. Там ми бачимо, трактор підгортає, планує вже територію, дочищає, і будемо переходити на згортання на цю ділянку. Ну, от ми можемо побачити, скільки тут дерев. Все це буде згорнуто до кучі. Потім господар все буде перебирати, перебивати на щепу. Все буде використовуватися по назначенню. А ця ділянка буде розпланована, згорнута, буде засіяна якимись сільгоспкультурами. На цій ділянці було дуже багато великих дерев. Тут ми бачимо корень 1,5 метра в діаметрі, 70 сантиметрів ствол. Він був викорчований нашим спеціалістом. Там дерева. Все буде перероблено у щепу. Так, вітаю! Сьогодні 27 вересня 2023 року, 8 година ранку ми почали очищати нашу ділянку. Чистили, що там було залишки, які дерев. І трохи підбили кагат до кучі. Зараз ми приїхали на другу сторону кагату і підбиваємо, підчищаємо цю ділянку, щоб до неї більше не вертатися. Оце такий кагат ми бачимо великий, багато дерев. Це все буде перероблено на щепу господарям підприємства.
Ось так ми бачимо, такий він широкий. І трохи ми його уплотнили, щоб більше була земельна ділянка. Оце так ми його підгортаємо. Зараз побачимо. Володимир, механізатор, працює на тракторі Т-130. Ось так він виконує операцію. Підгортає. Ми бачимо, що земля протрушується. І стає приємно для ока. Ось так виглядає кагат великий. Він завширшки метрів 20, бо дуже багато було рослинності. Ось ми бачимо, як він його підбиває докупи. Так, продовжуємо згортання. Значить, бачимо бульдозер, горне велике кучі землі та коренів. Зараз підійду до нього поближче. Оце така ділянка, багато залишається невеликих веток, коренів. Їх треба потім далі буде збирати. А так ми бачимо, яка гарна ділянка. Ось бурт, який згорнутий.
Ось так виглядає ділянка, яка вже придатна до сільгоспробітку. Так, продовжую знімати відео. Ось ми бачимо великі кучі землі, коренів. Оце ми підходимо до таких великих куч. Оце все потроху згортається, перетрушується. І так виглядає потім. Ось такі великі кучі землі. Все воно робиться, нічого страшного нема. Прогорнулося, згорнулося і порядок. Корені залишаються у кагаті, земля залишається на місці. Ось так. Вся важка робота робиться. От корені які великі бувають. Отак. Така залишилася невелика ділянка у нас. Це бульдозер. Зараз.